Привідна ЗЛ 2002. Ні, мото в нас немає. Мінімальне те, що є, ось, будь ласка, Шифен 240. G2, значить, 404 буде коштувати 10 100 і 244 G2B 8200. І також 40 із кабіною ось стоїть. Отакий буде коштувати 12. Отака от сороковочка. Сінтайчик 160 показую ось. Цей апаратик стоїть. Бачите, який красавчик. Вообще чотенький. Це старий, легендарний, вже провірений роками.